Слава Ісусу Христу! Привіт з фронту і думки вголос. З чого починається наша віра в Бога? Що таке віра в Бога? Щоб дати відповідь на це питання, звернемося до експерта. Я думаю, що в якості експерта буде справедливим вибрати апостола Павла. Я хочу зачитати кілька віршів з Дії апостолів, де апостол Павло розповідає про своє навернення до Бога і про ту ціль, <clears throat> для якої вибрав його Ісус Христос. І це було в розмові з царем Агріпою. І 19-й вірш 26 розділу <clears throat> говорить такі слова: "Я не став противитися небесному видінню, але спочатку в Дамаску і Єрусалимі, потім по всій землі юдейській і язичникам проповідував, щоб вони покаялись і навернулися до Бога, роблячи діла, гідні покаяння". Іншими словами, апостол Павло був покликаний навернути язичників до Бога. І в чому заключалася його проповідь? Перше, про що він говорить, це щоб вони покаялись. Слово покаяння переводиться як переміна, переміна мислення, переміна напрямку життя, переміна цінностей. На відміну від сповіді, до якої часто вдаються люди, покаяння, воно є набагато більшим. Коли сповідь, вона просто визнає, що я робив недобре, я грішив, я противився Богу, то покаяння іде далі. Покаяння — це зміна напрямку нашого життя. Тобто, якщо ми йшли в цьому напрямку, то далі ми повертаємося на 180 градусів і вибираємо зовсім інший напрямок свого життя. Якщо ми жили без Бога, безбожно, проти Його волі, то далі ми кажемо, що ми хочемо слідувати за Богом. Тобто, перше за все, це маємо усвідомити, в якому ми стані знаходимося перед Богом, і побажати всім серцем змінити цей напрямок життя. Друге, про що говорить апостол Павло, це навернення. Часто, коли Ісус звертався до людей, коли Він вибирав своїх учнів, Він говорив таку фразу: "Іди за мною". Навернення говорить про переміну об'єкта нашого поклоніння, про те, що ми починаємо наслідувати когось, поклонятися комусь. Тобто навернення, воно говорить про наше бажання йти за Богом, виконувати Його волю. І третє, про що тут згадано, Роблячи діла, гідні покаяння. Справжнє навернення, воно веде за собою практичні переміни в нашому житті. Колись Іван Хреститель говорив людям, які приходили до нього хреститися: "Вчиніть діла, гідні покаяння". Без переміни наших діл покаяння — це буде просто красиві слова, красиві фрази, і вони не будуть мати ніякої ваги в Божих очах. Але, як ви зазначили, діла стоять уже <clears throat> на третьому місці. Часто люди просто намагаються змінити свої діла, але без щирого покаяння і навернення наші діла, навіть якщо ми їх будемо намагатися якось покращити, вони, по-перше, не мають ніякого значення. По-друге, ми безсилі жити новим життям без покаяння, справжньої внутрішньої духовної переміни і навернення, тобто змінення об'єкту нашого поклоніння і слідування за Христом. Отже, якщо в вашому житті не було моменту цієї зупинки, переосмислення і зміни напрямку вашого життя, то швидше за все ваша віра не є справжньою, тому що кожен з нас, він народжується грішним. І якщо ми просто йдемо в тій же колії, в якій ми народилися, ми є просто богопротивниками. Тому нехай в вашому житті дійсно станеться ця зупинка і зміни вашого життя в сторону Бога, а також справжнє навернення і слідування за Христом. Тоді ваша віра дійсно буде живою і спасаючою. Хай вас Бог в цьому благословить.